Друзі, вітаю! вісімнадцяте грудня, нарешті ми кидай, перший грибочок є. Приїхали в ліс. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Іріша і наші собакини. Сьогодні така історія, що поїхали з розвідкою пошукати місця, старі ліси такі, де може бути фламуліна. Нічого, друзі, не знайшли. А ось побачили, бачите, такий соснова посадка, невеличка. І вирішили зупинитися, бо тут можуть ще одні зимові грибочки рости, це гігрофори. І, як бачите, вже Іріша одного знайшла грибочка. А от і в мене знахідка. О! Отако. Гарний настрій з самого початку. Ну що, подивимося, які ще знахідки у нас сьогодні будуть. І, як завжди, запрошуємо і вас прогулятися з нами по цьому лісу, посадки. Сьогодні похмура погода. Вітер такий, що капець. Ну, то ми трошки зайшли в посадку, тут не так відчувається. І, друзі, тепло. Відлига десять градусів. Сніга взагалі нема, ви бачите. За пару днів весь сніг, сніг зійшов. О, ще один грибочок. А воно ще декілька. Ну, тут просто чудово. О, бачите, залишки снігу. То, що снігу тут нема, це дуже гарно. Тому що буде видно грибочки. Це що у нас? А, дощовик. А що там в тебе? Щось є? Каже, є. О, які молоденькі. Ну точно, якщо був би сніг, то от такі грибочки ми би і не знайшли. До речі, друзі, я вам не казав. Де Жека там? А, бачу. Не казав. Нас сьогодні занесло на Тернопільщину. О! Ось ще вони. О, як гарно. А воно ще вже не, не поміщається? <laughs> У Іріші вже повні долоні. Ну, зараз підійду. Та ти ж таки не уходь від мене. То я до тебе, ти від мене. Зараз будемо тут бігати друг за другом. У мене також знахідки, а поки до тебе йду, то попадаються грибочки.
Марсик, іди сюди.
О! Які ж гарні, да? Ух ти! Ну.
А он, дивись.
Ага, давай. Так, а де Марсик?
Марсель!
Марсюш? Сьогодні в пошуках старого ліса, ну, за фламуліни, я кажу. А, дуже багато часу втратили. Не знаю, скільки у нас залишиться. Тут позбираємо грибочки. І ще на зворотньому напрямку, може, все ж таки щось знайдемо. Фу, дивіться. Я маю на увазі старий ліс. І обов'язково вам покажемо, якщо, ну, якщо щось знайдемо. Дивіться, які, а? Ну то просто. Нема слів. Друзі. Вони ще є і досить гарні. Це не то, що старі. Дивіться, які вони, а? Ріж веде? А, чую. Дух. Тільки що праворуч від мене була, а зараз десь там уже ліворуч. Оно, ще такі. А! Які ж вони гарні. Так, це зберемо. О! Ху-ху. Гігант. Що там в тебе, знахідки є? Є? У мене також. Досить непогано. Дивись за собаками, бо собаки постійно, ну, переважно сиріші ходять. Тому я їх не бачу зараз. Та як і Ірішу не бачу, воно вони йдуть ще. Ху, і праворуч від мене. Ці грибочки можна збирати і в січні. О! Де ви є? А, воно бачу. Слухайте, друзі, ну це місце не відпускає мене. Ліворуч від мене гриби. І воно праворуч ще. Так, ну не знаю. Напевно, спочатку праворуч зберемо, а потім і ліворуч. Ой-ой-ой, які галявини далі. Зараз вам покажу все. Ха.
А. На камеру не так буде видно, напевно. Ну, дивіться, скільки їх тут. Ну, це просто якась фантастика. Так що, друзі, ми сьогодні знову з грибами. Отако. Іріша каже, що в неї там теж дуже багато. А от поруч, дивіться, це не гігрофори. Бачите, як ростуть. Буквально рядышком. А! Сніг зійшов. Що, Марсик, ти до мене прийшов? І деякі грибочки зламав. Тому що... А може і...
Ти не йдеш туди?
Як... Іду, іду. Якісь тварини, може, погризли. О! А що там в тебе вже? Повне долоні?
Та вже дві.
Зараз іду.
Дуже багато.
Ну поклади на цей, на гілочки. Зараз іду до тебе, Іріша каже, що дуже багато. Я не знаю, скільки в неї там. Але ви бачите, друзі, скільки тут грибів цих.
Такі крупні.
Ху-ху-ху. Які?
Крупні.
Трутні?
Крупні.
А, крупні. <laughs> Почулось трутні, думаю, які трутні. Іду до тебе. Зараз тут якось пролізти ще треба. Марсик, допомагай, показуй дорогу, як тут. Так, поки до Іріші йду, ну цього не можу не забрати. О, воно там ще. Ладно. Йдемо на допомогу Іріші, бо там вона каже, вже місця в долонях нема. Так. Ну і як тут до тебе? Одне дерево залишилось, а пройти не знаю як. А собаки бісяться гарно їм тут. Ой. От весь буду в цих голках. Ух ти! Скільки тут ще під ногами. Ху-ху-ху. Друзі, більше за пів кошика вже. У нас сьогодні невеличкий кошик, тому що багато нам не треба. А, от грибний азарт, да? Давай.
Що тут попереду? Якась маленька галявина. Та бачу, тут вони всюди.
Вон, бачиш.
А. Жека? А, воно бачу. Бачите, як тут такий шматочок ліса відкритий. Що там ще в тебе? Ну кидай.
Угу.
О, тако. Зняв капелюха, бо... Ой. Так щось некомфортно, спекотно. Бо лазим тут. Повторюсь, десять градусів їхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, тут обережно треба, бо вони тут всюди. Під ногами. Дивіться. Такі плотні ніжки. Ріша, тут їх дуже багато. Так, цього залишимо. Є деякі грибочки, я не знаю. Перемерзли чи що, ну трошки такі вже розлазяться. Ну, у нас є що збирати, тому будемо тільки от такі гарні. Дивись. О, дивись, скільки їх тут.
Ага.
Як завжди, друзі, собаки бігають, а ми грибочки збираємо. Ну, а собакам до тих гриб... грибів, да, їм би побігати.
Ну, їм би побігати, набігати.
<laughs> Головне слідкувати за ними.
Ну.
Бо знаєте, дуже сильний вітер, ну тут не відчувається так. Якщо вони далечко забігуть, то і не почують нас. І кликай їх, не кликай. О, це не гігрофори, багато їх тут. От сьогодні чудова поїздка, да? Взагалі-то ми думали, що в лісах ще сніг залишився, тому саме на оці грибочки гігрофори не розраховували. Але бачите як, буквально декілька днів відлиги і отако у лісі. І це не тільки тут. Ми от їхали з Франика до цього місця по всіх лісах снігу вже нема. Не знаю, як у горах. Може, наступного разу поїдемо. Теж, начебто кажуть, що плюсова температура.
Але гори то є гори. Там все рівно холодніше. Друзі, щоб ви розуміли, я казав, що це...
У горах ще є сніг.
Ано. Та, да, щоб ви розуміли, ну, я казав, що це невелика посадка, але...
Ого, он дивись.
Ого, але ми пройшли тут, ну не знаю, ну, може тридцять, тридцять на тридцять метрів, ну такий участочок невеликий.
Джекі!
І стільки грибів. Хо-хо. Дивіться. Я так думаю, що до Нового року ми сюди ще приїдемо. Да?
Ну.
Гарне місця. А ми, до речі, от трошки далі зайшли. І тут не настільки этих хащів, кущів, да? Колючок взагалі нема тут. Це спочатку вони були. А тут тільки сосни. Оба! Фу. Супер. Дощик почався, потрошки покрапує. Ми тут, щоб доїхати до цієї посадки, треба було, ага, збирайте. Треба було поле переїхати. Ну, сподіваюсь, сильний дощ не буде, бо якщо буде, буде важко виїжджати. Ще трошки повний кошик. Так, Іріша, ми йдемо все далі і далі. Давай будемо трошки в іншу сторону йти. Впевнений. Ну, в сторону машини, впевнений, ми ще багато знайдемо.
Джека!
Але нам стільки не треба. О! Нехай залишаються. Може, хтось ще позбирає. Ну, а не позбирає, ці гриби, до речі, місцеві практично не збирають. От, тому, якщо не позбираю, то ми приїдемо ще разок.
Тваринки покушали.
Да, позбираємо. Та й тваринки, Іріша каже.
Вони дуже полюбляють.
Вони їх полюбляють, да. Ми якось їздили теж на гігрофори і бачили дуже багато. Ой-ой-ой, Іріша! Тут такі крупні. Дуже багато бачили, що саме шляпки з'їдають. Ви бачите, скільки їх тут? Це тварини.
Хо-хо. Ну це взагалі-то гігантісімус. Я таких ще гігрофорів не бачив. Дивіться, який розмір. Ну, саме для цього вида це дуже великий розмір. Дивіться. Ну, точно таких я ще не бачив. Тут ціла сімейка. Ріж ти де? Нам в іншу сторону. А воно ж знаєте як, друзі, грибочки заманюють. Этот вже трошки така пле... плесень пішла в ньому. О, оці гарний. Бо ще трошки повний кошик. Нам достатньо. Ми їх не сушимо, не маринуємо, отак от свіжими грибочками посмажити, щось з них зробити. Взимку, знаєте, як супер. Бо вже благородних грибів, ну то ні, це залишимо. То треба чекати вже наступного сезону двадцять п'ятого року. Що, собакини? Де там мама?
Та ось.
<laughs> За...
Тримай, йди.
Ну зараз я. Давай, Ріш. От туди йди. Бо нам, по-перше, в ту сторону, а по-друге, тут є від мене прохід, як до тебе пройти. А, дивись, скільки їх тут багато. Ху, все, Іріша, нам достатньо.
Та да, більше не буду.
Повний кошик. Повторюсь, ми їх не маринуємо, не сушимо. Тільки отак от.
Грибани.
Свіжесенькі. О, гарно. Так, ну якщо я не помиляюсь, нам десь так, бо знаєте, поки гриби збирали, праворуч, ліворуч, вперед, назад і вже, та воно дивиться, скільки їх. Ми вже чіпати їх не будемо. І трошки можна плутанути. А тут орієнтирів ніяких нема. Так. Ну, якщо я не помиляюсь, нам прямо. Сподіваюсь, не помиляюсь, друзі. Іріша каже, великий, а ти подивись от на це.
Ого.
Дивись, яка гігрофора. То просто, блін. Да бачу, воно.
Та вон далі.
Ну все, вже ми чіпати їх не будемо. Друзі, благополучно ми. Попереду йде ота стежка лісова. Ну отако, ми вийшли на неї.
Да, оце гігрофор тут капець.
Ху-ху-ху. Надо запам'ятати, Іріша, оцей прохід.
Угу.
То наступного разу ще приїдемо. Обов'язково, повторюся, до нового ріка приїдемо.
Навіть зразу
Ага, бачу. Гріша каже, навіть відразу заходиш і тут є гігрофори. Вийшли ми, друзі, з цієї посадки. Чуєте, який вітер? І йдемо вже по стежці до машини. О, що можу сказати? Супер! Дивіться скільки, а? То просто повний кошик, друзі. І вони ще тут є. І ви бачите, молоді є. Так що, друзі, вже машина попереду. Будемо ми збиратися доїхати додому. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.